Привіт! У цьому відео я хочу вам показати, як можна доволі легко і швидко змінити зовнішній вигляд кімнати без капітального ремонту. Коли у грудні 2019 року ми придбали цей будинок, тут все було дуже страшно. Частину ремонту ми повністю робили своїми руками, це було складно, це було довго, але ми якось справились. Цю кімнату ми робили найпершою, і наша задача була зробити її якомога швидше, щоб ми мали можливість сюди в'їхати. Таким чином, ми по мінімуму її довели до ладу. Ми лише пошпаклювали стіни, спробували самостійно зашкурити підлогу, яка була пофарбована у цей не надто гарний темно-брунатний колір, як раніше фарбували підлогу. Хоча тут доволі гарне дерево і шкода було приховувати його малюнок під фарбою. Також додали трішки багетів і фактично це все, що ми зробили з кімнатою.
Ось так виглядала кімната до того, як ми вирішили її переробити. Лиш частково зашкурена та пролакована підлога, білі стіни, біла стеля і меблі.
Але коли вже ми повністю доробили ремонт в інших кімнатах, мені захотілося все-таки довести саме це приміщення до того зовнішнього вигляду, який мені подобається. Таким чином, я довго переглядала різні варіанти шпалер, які б я хотіла. Мені сподобались одні дуже сильно, але, на жаль, це вінтажні паперові шпалери, які вже не випускаються, вони ще американські. Я довго їх шукала і на eBay, і на Etsy, але, на жаль, не знайшла навіть в залишках, тому вибрала інший варіант. Є такий стиль, коли стіни розмальовують. Безперечно, є і такі шпалери, розмальовані вручну, але вони коштують неймовірно дорого. Тому я вибрала більш доступний варіант – це фотошпалери, і підібрала саме той малюнок, який мені подобався найбільше. Я дуже рада, що взагалі вдалося знайти такі фотошпалери, і придбала я їх у магазині «Шпалери всім» в інстаграмі. Я залишаю посилання на них, раптом вам теж буде потрібно, тому ви зможете до них звернутися.
Коли ми вперше робили тут підлогу, це все робилось вручну, дуже довго, дуже тяжко, довелось знімати дійсно великий шар фарби, воно вийшло не зовсім рівномірно. Але найгірше те, що ми не знали, який потрібно брати лак правильний, тому ми взяли більш-менш доступний нам тоді по коштам, і він виявився просто жахливим. Ми покрили всього в один шар, але він сох цілий тиждень. При цьому ми працювали в іншій кімнаті, звісно ж, ми закрили двері, ми навіть забили плівкою, щоб сюди не потрапляв ніякий ні пил, ні шпаклівка. Але десь через якісь щілі вона все одно потрапляла, тим більше вікна були ще не пластикові, вони були зі щілями, і просто рівним шаром був пил по всій підлозі, вона жахливо висохла, вона жахливо нерівномірно покрилась і виглядала, дійсно надто неприємно і взагалі непрезентабельно. Тому я дуже довго хотіла переробити її. В той же час я не хотіла міняти, мені дійсно подобається ось така дерев'яна підлога. В інших кімнатах у нас плитка, і мене це повністю влаштовує, її дуже зручно прибирати. І багато хто писав, що буде холодно в ноги. Я взагалі за 2 роки, що ми тут живемо, з такою проблемою не зіткнулася. З урахуванням того, що взимку я завжди ходжу в теплих шкарпетках. Тут я хотіла все ж залишити це дерев'яне покриття, воно дуже класне, хоча, до речі, має все ж свої недоліки, під ним майже нічого нема, воно покладене на лаги і зразу на землю. Ось так будували ці будинки. До речі, ви можете подивитися, як кімната виглядала до першого ремонту, і сам процес ремонту у моєму відео, присвяченому цьому етапу нашого життя, де ми ремонтуємо цю кімнату і також кухню. Одразу хочу попередити, що це було ще в той час, коли я знімала YouTube російською мовою, тому те відео воно саме російською мовою. Що ми в цілому переробили в цій кімнаті?
Ми замінили кілька дошок, які вже просто повністю струхлявіли. Така ж сама ситуація, до речі, в нас була і на кухні, і там нас дуже ж питали, як це так ми посміли міняти гарний дерев'яний пол. Він насправді був не дуже гарний, тут всього струхлявіло лише дві дошки. Далі ми найняли майстра, який поциклював якісно підлогу, а потім покрив її двома шарами лаку.
Результат безумовно чудовий, і підлога виглядає значно краще. Далі потрібно було трішки освіжити стелю. Щоб не замастити свіжу підлогу, ми постелили спеціальну плівку і вже потім фарбували стелю. Звісно, технологічно було б краще спочатку поклеїти шпалери, а вже потім розставляти меблі. Але так вийшло, що меблі нам приїхали раніше, тому ми їх вже склали, до речі, теж самостійно, тому що приїхали вони у розібраному вигляді. І вже потім, коли доїхали шпалери, ми приступили до їх поклейки. Процес поклейки цих шпалер насправді дуже легкий. Основна складність полягала лише у тому, щоб якісно та непомітно зістикувати малюнок. Ну і останній етап – розставити вже меблі по своїм місцям, розставити також декор туди, куди потрібно, і кімната готова.
Із старих меблів у мене тільки залишився секретер. Я дуже його хотіла, я його ще придбала кілька років тому, і це теж можна побачити на моїх попередніх відео. І, відповідно, оскільки він мені дуже подобався, він чудово вписується в цю атмосферу, я його залишила. Також залишила ще один столик, ну а все інше вже дещо змінилося. Я сподіваюся, з часом сюди ще докупити гарні штори, тому що на сьогоднішній день це ті, які в мене вже дуже давно, я їх купувала взагалі ще на секонд-хенді, так само, як і тюль, але ніяк не можу підібрати якісні, взагалі думала навіть про те, щоб замовити під індивідуальний пошив, та все ж постійно на це не вистачає часу. До речі, я не користуюсь послугами дизайнерів ні в цій кімнаті, ні в інших кімнатах. Ви можете подивитися Як ми це все ремонтували в процесі в першому і в другому відео. Друге відео, до речі, вже українською мовою. І все, що я там роблю, все, що ми з чоловіком там придумували, це було наше особисте. Десь ми брали натхнення із старих книг по дизайну інтер'єрів, англійських, у мене їх доволі багато, і також є відео про деякі з них, де можна побачити дуже класні ідеї, причому це книги 90-х років, відповідно, можна точно сказати, що все, що хтось робить після цього, то не його особисте, то просто натхненне вже попередніми власниками, попередніми ентузіастами, які люблять теж такий стиль. По часу у нас це зайняло всього кілька днів. 4 чи 5. Причому два з них повністю забрала на себе цикльовка. І ще додатково ми освіжили трішки стелю, ми її пофарбували. Все інше – це вже поклейка цих шпалер, і винести меблі, занести меблі можна було б робити і швидше. А взагалі на поклейку шпалер у нас пішло всього лиш півдня. Це дуже легкий процес. Головне тільки правильно виміряти всі довжини, тому що, на жаль, я не знаю, як я так міряла, але виявилось, що не вистачало 20 сантиметрів до довжини стіни. Ми, звісно ж, викрутились, ми по низу стіни додали додаткову дубову доску, виглядає воно теж доволі гарно, але це була імпровізація. Я не знаю, як в мене так вийшло, але в цілому завжди маю ось таку проблему із вимірами будь-чого. Дубовий гарнітур із двох шаф, ліжка, двох приліжкових тумб і комоду з дзеркалом я знайшла випадково на одному із інстаграмних акаунтів, що привозять меблі з Європи. Причому він ідеально вписався в кімнату, він гарно поєднується із кольором та тематикою шпалер. Також по кольору він чудово підходить і до секретера, і виглядає все, принаймні, як мені здається, гармонійно і завершено. Отож, ми доробили кімнату і давайте подивимось, як воно вже все виглядає в результаті.
Безперечно, текстиль теж грає важливу роль. Я знайшла ось це покривало з наволочками і подушки, і вже розповідала про них в моєму попередньому відео «Вінтажні покупки для дому». Мені здається, що цей стиль печворк найкраще поки що вписується в кімнату. Але в будь-якому випадку, якщо я знайду щось, що більш підійде під настрій кімнати, я обов'язково їх заміню, ну і покажу вам, як це все виглядатиме. Друзі, хочу відмітити один дуже важливий момент. Я чудово розумію, що не всім сподобається такий стиль в інтер'єрі. І це нормально. Але я думаю, що ви чудово розумієте, що у кожного є право на свій власний смак, на своє вираження в своєму власному будинку, тому не варто ставити, будь ласка, оціночну характеристику цьому інтер'єру. Він непоганий, якщо він вам не подобається, це нормально, але не варто писати, що це жахливо, чи що там бували різні коментарі, що це пахне нафталіном. У кожного свій смак. Тому, будь ласка, поважайте мій смак і хочу ще ж додати все-таки, що це мій будинок, і я вправі тут робити той інтер'єр, який мені подобається. А цей варіант мені дуже подобається. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Можливо, у вас є якісь теж історії про те, як ви робили ремонт, де робили помилки чи навпаки якісь цікаві лайфхаки. До наступних відео. Бажаю нам усім пошвидше миру і не забувайте донатити на ЗСУ.